Що порадиш людині, яка починає працювати зі шкірою?
А, скільки я вже цих порад понадавався. Ну, слухайте, саме головне, не бійтеся експериментувати. Не бійтеся пробувати щось нове повністю для себе, абсолютно різне, працювати з різними шкірами, особливо на початкових етапах. Чим більшу кількість різних шкір ви з самого початку спробуєте, покористуєтесь, попробуєте їх руцями своїми, побачите, як вони в роботі, тим краще вам буде згодом. Тому що якщо ви прямо із старту визначитесь з якоюсь однією шкірою і почнете тільки з нею працювати, ну, це суто комерційна історія. А якщо ми кажемо про якусь більш-менш творчість або більш-менш майстерність, то тоді досвід на старті він набивається значно швидше, аніж це робиться колись потім.